Квітень, субота, ранок, досі холодно і вітер дує. Що сказати? Не знаю, чи літо взагалі е, прийде до нас. Не знаю. А, дякую, що включили це відео. Дивитесь його, того можете одразу підписатися, мене просто сльози течуть від цього вітру. І залишайтеся тут, тому що сьогодні цікава подія. Сьогодні я йду бігати. А я на В Д Н Х йду бігати. Маленький забіг на п'ять кілометрів для хорошої справи. Того побачу, що як, я вам покажу. Я вже на місці номерочку отримала. Ось десь тут. І чекаю. Мені, звісно, довго чекати. Годину чи скільки. Того, що різні забіги, різний час. Спочатку три кілометри, а потім, а потім, виходить, буде на п'ять. Те, що біжу я. Того чекаємо, чекаємо. Піду, напевно, каву візьму, щоб не сумувати. <laughs>
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, гоу!
Перший забіг на три кілометри вже розпочався. Ви побачили цей старт, дуже серйозний. Люди побігли, скоро прибіжать назад, я сподіваюся, і через сорок хвилин вже буду бігти я. Того, поки гуляю, дивлюся, як тут іде життя. І, напевно, на п'ять кілометрів буде більше людей, ніж на три, того буде цікавіша банда. А поки чекаємо, чекаємо і гріємося на сонечку, бо щось воно ховається.
Це тест, якщо вам вже важко, то... Вітаю, номер! І номер!
Ну ось, пробігла. Частиночку відео ви побачили. <clears throat> Зняла трішки на початку і вже в фіналі. Медальку у мене в колекції поповнила, а саме головне, що це була хороша справа, хороша справа підтримати тих, хто допомагає іншим. Ось. Тому взяла вас з собою, щоб показати вам, як це відбувається все. Все дуже просто, лайтово. А людей не так багато, як на звичних таких офіційних тих забігах. Але воно має свою атмосферку. В кінці а, пригощали вафельним тортиком, бо сказали, що це як вечірка в дитячому садочку у нас. Тому, чи в школі, неважливо. А, тортик вафельний зі згущенкою – це топ of the top. Якби так <laughs> на кожному забізі давали, людей би бігло би ще більше. Класно було побути тут. І добре провела цей ранок суботи. Тепер я біжу далі. Далі по справам. І зустрінемося вже в наступній події життя, яка війде в цей випуск про квітень. І так, після забіга обов'язково треба, ну, собі щось приємне робити, поэтому я купила новинку від Макдональдс Майнкрафту. І ось там всередині іграшка є. Зараз запечатано. Відкрию і покажу. Щас, відкривали, відкрили з горем пополам коробочку, і тепер серединочка. Всі чекають побачити Майнкрафт, і я теж. Якийсь просто квадрат.
You like to try this Ukrainian cake?
Просто клас. Мені попалося це.
I didn't know you probably tried it before, no?
Що це таке?
Russian cake.
Oh my gosh, I'll I have a
Це типа бургер. Я думала,
Please help
little
що буде щось цікавіше.
yourself.
okay, I will. I have a little piece.
Тут якісь є штучки, можливо, воно світиться колись.
You know, once I eat through my bread.
Все, це все, що попалося, квадрат.
Then I follow another um,
Дякую. І так, квітень. Знову холод. Я не знаю, коли це завершиться. Вітер дує, в шапці, в кофті, вдвох. Коротше, неждано, негадано. Я записалася на гігієну зубів, на чистку зубів, того і йду туди. Ось так. Цікаво, правда? Але я йду. Побачимо, що з цього вийде. Бо це інакша клініка. Подивимось, подивимось. І так, це була інакша клініка. Чого я туди пішла? Бо був сертифікат на знижку, а його потрібно використати було уже скоро. Того я і пішла. Зробила гігієну зубів.
Е, поки не можна їсти кольорового, але це до вечора. Завтра можна повернутися до їжі. <laughs> О, ось. В принципі, все пройшло чудово. Того, якщо ви ще таке не робили, сходіть обов'язково. Спочатку, спочатку вам може здатися, що це зима. Бо всі ознаки зими присутні. І курточка зимова, і шапка на голові, і сонця немає, і сніг іде. Всі ознаки зими. Але ви ж дивитесь відео про квітень. Значить, це квітень. Але він чомусь дуже сильно схожий на якийсь січень. Ой, вітаю вас у Львові. Я у Львові, до речі, приїхала. Остання сесія навчання і має бути випускний. Сподіваюся, буду більше розповідати і показувати, <laughs> ніж з минулих разів. Знайду час і все ж таки щось позаписую. Тому вітаю вас в квітні, який триває, в зимному квітні, і пішла я, пішла я шукати, куди мені йти далі. І так, це другий день. Небагато я першого, але тут десь фотографії, камера тікає, десь тут, може, фотографія з вчорашнього дня, якесь, можливо, відео, як ми щось собі робили. А зараз обід, є час щось записати. Обід. Розпаковка, розпаковка обіда. Там помідор, картопля і картопля. І котлета. Того ми всі їмо. Ми всі їмо, нам смачного.
Е, чи, чи... Дождалась.
Немає нічого поганого. Що риба для них це мало.
Я сестра. Ні, я роблю страховку.
Робимо фоточку.
Малесенький.
Роботу в спільній команді ми
Розкажемо більше.
дуже в простій формі.
А.
А що ти там це зробила?
Квітень. Е, як би вже було тепло і сонячно, навіть після того снігу, який випав, який ви бачили у Львові. Але знову затягнули сірі хмари, дощі. Це, напевно, щоб всі сиділи вдома і не шастали. Але, що сказати, знову вихідні е, після робочих офіційних буднів. Е, і я поїхала додому, бо ж якби Пасха. Пасха. Всі святкують. Е, і я приїхала святкувати. Тому я тут, десь тут іду. Е, буду зберігати моменти. Сподіваюся, буде щось цікавеньке. І я ще покажу, розкажу. Сподіваюся, що я піду до Тані і спробую її панетоне. І вам покажу. Того, да, зі святом вас, яке вже ви побачите в травні. <laughs> Але Пасха. Хороше свято, світле свято, тому вітаю вас. Да. Тепло на вулиці, це оновлення по погоді. Свято на вулиці. Свято Пасхи, Великдень, Христос Воскрес. І ми святкуємо цей день. Я ще вдома, тому що якби свята. Я маю можливість побути тут ще трішечки, поїсти пасочок, поїсти не тільки пасочок. А, що сказати? Йду, йду до Віки, а потім ще до Тетяни на чай скуштувати, що вона там напекла. Тому, да, чекайте на розпаковочки, <laughs> на дегустацію.
Кіра, ти де?
Я пакете.
Ти чо в пакеті?
Папа, ты что наделал? Папа, ты меня не бачишь. Мама, это папа со мной делал.
Взагалі-то ще квітень, і я знову була вдома. Ну, я сказати вдома. Я спочатку приїжджала в Рівне, і зараз покажу вам, що ми там робили. Так, подивіться, що ми там робили. Катя, как тебе процедурка?
Нормально.
А потім, звичайно, я ще заїхала додому на деньок, на вечір, на південька і автобус. Знову їду до Києва. І це вже, напевно, мої останні подорожі в квітні, бо квітень вже завершується. Того дякую, що подивилися, дякую, що були зі мною в цьому місяці, дякую, що